Це кропивничанин Євгеній Добров. З серцевим захворюванням потрапив у обласний кардіоцентр у Кропивницькому. Тиждень тому чоловікові зробили операцію.
Сімейний лікар дивилася, каже, у вас збільшуються шуми. Надо дивитися клапан, надо це саме. Пішов, ну, зробили ось це, ехокардіограму. Цю. От. Сказали, що в три рази клапан менше відкривається в три рази, чим, чим потрібно. От, і тут, каже, без операції ніяк не обійтися.
Лікар Станіслав Печнік, кардіохірург, спостерігає за пацієнтом. Після операції рекомендує пацієнту робити дихальні вправи.
Треба намагатися по максимуму як можна більше дути шарик. Це робиться для того, щоб краще розправлялись легені, щоб там не було застійних явищ і в подальшому не було якихось ускладнень. Даний пацієнт потрапив до нас із складною, складним захворюванням. В нього поєднана вада аортального клапану, розширення висхідної аорти і звуження судин серця. Проведено оперативне втручання, хворому протезовано аортальний клапан, протезована висхідна аорта і виконано коронарне шунтування. Це досить складна і травматична операція.
На серцево-судинні захворювання жителі області хворіють найчастіше, каже головна лікарка.
Серед усіх да, проблем, які має людина там, з онкологією, з там, шлунковим, з дихальною системою, серцево-судинні захворювання – це перше місце. От. Так само, як і смертність. Серцево-судинні захворювання займають, як і у всьому світі, перше місце. Кіровоградська область – це не виключення. Якщо брати на наше населення області, то десь в середньому, можна сказати, сьомий-десятий житель нашої області має проблеми з серцево-судинною системою. Це і гіпертонічна хвороба, це ішемічна хвороба серця, це стенокардії. Ну і як сама загрозливіша проблема – це гострий інфаркт міокарда. Щорічно в області на це захворювання страждають близько тисячі двохсот — тисячі трьохсот жителів. Це ті, які виявляють, а скільки ще є жителів, які просто на ногах переносять це захворювання.
Додає, коли людина звертається до лікаря вчасно, шанс допомогти зростає.
Попередження серцево-судинних захворювань в першу чергу залежить від нашого способу життя. І ми повинні дотримуватися його для того, щоб зберегти наше здоров'я. Тобто такі фактори, як куріння, як зловживання алкоголем, як малорухомий Вид життя – це всі ті фактори, які залежать в першу чергу від нас, да, з вами. Тобто, як ми будемо себе вести, як ми будемо прислухатися до думки лікарів.
Кропивничанин Євгеній Добров під наглядом лікарів пробуде у кардіоцентрі два тижні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.